Друзі, усім привіт! У нас нарешті, нарешті закінчились дощі, тому що, ну, просто, я не знаю, дві неділі такі шурували, що, ну, зливи, таких я не знаю, не пам'ятаю давно дощів, що прямо от постійно, кожен день, ніч, потоком йшла вода, от як з відра, як кажуть, з неба. Отак от е, у нас заливні такі, знаєте, проливні дощі були. Дуже-дуже-дуже піднявся рівень води. От я вам зараз покажу. Ось місточок. Я стою тут. Ну, скільки тут до води? десять, десять сантиметрів. Щоб ви розуміли, було метр. Тобто, ну, на метр піднявся рівень води. Течія сильна. Прямо, прям тут, де була вся вод-, е, трава, вона вся затоплена, що позносило, несе всякі ветки, палки, всяку-всяку-всяку гадость несе, зносить. Але це, я рахую, дуже добре для річки, для риби. Це новий кислород, нова водичка. Це набагато краще, ніж ото от спека і коли вода бродить, гниє, жовтіє, зеленіє, тому подібне. Ось так от. Тому от після сезону дощів я вибрався на рибу і хочу отут от лодкою пройтися от з цього, з цього, з цього, з цієї сторони і так туди, туди, туди. От. Взяв дві вудки. Лодочка вже накачана, все. Взяв і кіншин, і блуберд, може окуня покидаємо трохи, половимо. Ну таке в планах. Ну, в принципі, це вечірня рибалка, часу небагато, зараз зразу починаємо. Зараз я на лодку і пливу ось туди, от, ось туди от стаю і будемо ловити. Друзі, течія просто неймовірна. Чекаю, цікаво, чи буде мене нести. Я заякорився. Ну, щось таке. Дуже сильна течія. От. Дивіться, як з-під лодки. Вроді як стою на місці. Спробую, значить, отут спочатку покидати. І, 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 в принципі, далі буде видно. Зараз я е, блубердик свій достану. Ну і плюс з собою взяв кіншин.
Ну таке. Цікаво, що буде. І, друзі, толстолоб пливе здоровенний, дохлий. Шкода. Здоровенна риба. Такий метровий ми. Ти може трошки, знаєте, що я думаю, кидати більш під берег. Там, де менш течія, я думаю, там і мальок, і щука може також сидіти. Будемо так, знаєте, трошки далі зараз пропливу і знову кидати вздовж, не вздовж берега, а ближче так до берега. Ну. Так. Взагалі можна і менше, звісно, трошки блешню брати. Ага. Друзі. Є-є-є-є-є-є. О, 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 о. Я, я як завжди без підсака. Що в мене з моїм цим? О, блін, щось гарне. Непогана, напевно, щука. Піде, піде, піде. О-о-о-о-о. О, друзі, піде, піде. Да, щука, друзі, непогана. Буквально зразу на течії взяв. Ой-ой-ой-ой. Гарно, кілограмчик десь. Ой-ой-ой, що виробляє. Будемо зараз підтягувати. Дивіться. Проти течії, звісно, її тянуть. Пішла, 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 пішла. Пішла, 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 пішла сюди. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. <laughs> Блін.
Невеличка, але дає перекурити. Опа! Є, взяли. Взяли щучку, друзі. Ну така непоганенька, правда? О, блін, заїла добре. Бачите. Не... Тихо, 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 тихо. Зараз, друзі, я спробую ви... виняти з неї. Цей, ну, це, я думаю, залікова. Будемо міряти, важити, десь треба доплити до берега, там буде видно. Так, ну що, друзі, рибка є перша. Ось така крутецька. Кілограма півтора, може до двох щупа, щупакабра. Ми її кидаємо зразу. Ось сюди в воду. Хай тут плаває. І будемо пробувати щось зловити далі. Я знов сюди приплив. І спробуємо далі кидати. Що це таке? Це трава. Тут же у нас взагалі стояла трава вздовж берега, її взагалі немає, вона або під водою, бо її знесло з такою течією. Ну прикольно, блін, на кому? На першому чи на другому закиді зразу клює щука. Але у нас останнім разом таке було, що ми ловили одну щуку і далі все. Надіюсь, разу, цього разу так не буде. Зачеплював траву. Да, щучка, звісно, шкода. Вона, блін, гарно заїла блешню. Я поки виняв її з рота, то там, звісно, пошкодились зябра. Це вона вже не виживе. Це сто відсотків. А поки я підплив до берега, поки вона борсилась туди-сюди. Трава. Десь траві, в траві вона також сиділа. Коротше, поки вона борсилась, вона ту блешню так нормально проглотнула.
І знов, до речі, працює ця флагманська прикольна восьмиграмова вісім грамів це, да? вісім і п'ять грама блешня флекс. Хм. Цікаво більше поставити. Прикольно, моментально хапанула, конечно, бачите, стояла тут рибу. Вичікувала десь під бережком. О, там далі теж бачу, хижак ганяє. Ну що, вода стала прохолодніше. У нас дуже сильні пройшли дощі, дуже сильні. І ну, так вода не піднімалась навіть на весняному паводці, як от зараз піднялась вода. Во-первых, змило всю цю гадость, зелену оцю, що вода вже від жари починала бродити. Вода стала прохолодною, я попробував, вона така прям кайфова водичка. І щуки це в кайф, це сто відсотків. Та любій рибі в кайф, коли вода нагрівається дуже, коли вода застояна. Риба не хоче особо двигатися, полювати, а тут кислороду добавилось. Взагалі я з собою взяв блубердик і хочу покидати, хотів, в принципі, покидати на нього, тому що хотілося окуня трохи половити. Але, блін, я не знаю, ось так лупанула зразу з льоту щука, то й треба тут зразу проводити, не давати блешні тонуть, бо вона буде цеплятися за водоросль. Так, поки ми стоїмо на місці і чекаємо наступне клювання, друзі, є час поставити лайк, підписатись на канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропускати відео. Як завжди вас прошу, бо багато дивляться і не підписуються, не ставлять лайки. Також непогано, друзі, залишайте якісь коментарі, питайте, до речі, як у вас на річках, чи є також, чи були дощі, чи є ось такі от Рівень води, як у нас, прям здоровецький. Я скажу чесно, ну, тобто весною такого рівня не було і в тому році такого рівня не було, в принципі. А піднімалась вода, але не так, як от зараз. Друзі, є, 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 пішла, пішла, пішла. Щучка. Я думаю, це щука, хоча... Блін, удар був. Невеличка, скоріш за все. Скоріш за все, невеличка. Да-да-да. Да-да-да, є, друзі. Ха-ха. Кайф. Вау-вау-вау. Що витворяє, бачили? Не шу-, не бушуй, мала, не бушуй. Зараз будемо тебе акуратно відчеплювати і відпускати. А що витворяє? Ти сюди. Опа. Є. А знов дуже сів, дуже сів, бачите, ну, ну як от його витягнути, як він там сів повністю. З-під низу питатися, не получиться теж. М, Ну тільки звідси якось. Ну давай, мала. Давай, ми в тебе віримо, давай, давай. Пішла. Та, трохи крові потеряла. Так, кажу, трохи крові потеряла, але надіюсь, виживе. Ну, пішла, побачимо. Якщо не спливе зараз десь тут, хоча така течія її знесе. М-м. Ось так от. Бачите, хочеться, щоб не поранить, але по-другому буває не виходить. Все-таки блешня така штука, що рибу травмірує. Так, продовжуємо. Це тут щука так стоїть сьогодні, бачите? Казалось би, така течія. Ага, а вона в ній стоїть. І такий, знаєте, ударчик був хороший, прямо от відчувається, що це ніякий не окунь, не щось інше, а іменно от щука. Ну, б'є по-особому. Там мальок он скидується, тікає від хижака.
Так, трошки мені надоїло в човні сидіти. Я приплив на цей місточок, покидаємо звідси. От прям по течії видно, як риба гуляє. Наскільки вона активна. Навіть під берегом ось тут о, плещеться. Так, мені здається, я вже зацепив там якусь траву. Треба швидше виматувати. Да. Оце що таке, що траву цепляєш. Не тільки ту, яка там десь росте на дні, а ту, що просто несе течією. Так, друзі, я трошки переплив на інше місце. Спробуємо тут. В планах також ще туди трохи далі проплисти. Бо там щось кидав, кидав, нічого більше. Не хотіло клювати. <clears throat> А тут така місцевість. Я думаю, щука повинна тут крутитися. Тут і мальок є. Поки блешню не міняю, але я чувствую, що скоро поміняю. Поки нічого, поки нічого. Давайте сюди спробуємо. Ну що, друзі, збираю я Bluebird, уже почти зібрав. Буду ставити ось такі от крейзифішовські черв'ячки, <clears throat> два грами груз і, звичайно, офсетний гачок. Чому офсетний? Бо несе просто всяку цю траву, вона буде мені цепляти за все, я не зможу нормально половити. Ось такий черв'ячочок візьмемо один. Почнемо з нього, побачимо, що взагалі буде нам окунь показувати. Чи буде. Все, більш-менш, друзі, щось з такого плану вийшло. Будемо зараз пробувати.
Я думаю, окунь повинен брати. Не дуже так, знаєте, кидати на швид його. Опа. Що це там таке? Я щось не поняв. Постійно, постійні зацепи, постійні, а за що він так чіпляється? Трава? Ну, постійні, друзі, зачепи, щось нічого не можу зрозуміти. Трава, трава, напевно, там. Угу. Напевно, треба було ставити якусь вертушечку до поверху його тягнути. Просто поджигувати тут не вийде, скоріш за все. Ну, подивимося. Не зняв він мені. Трава не зняла, ні. Давайте ближче до камишів кидати. О, прям камиші з... Я нормально. Опа, є, друзі, клювання було, представляєте? Моментально з-під камиша. Ха-ха. Камишом, значить, стоїть. Ось тут трохи покидаємо вздовж бережка. Пару раз зараз вертушечкою, потім блешнею. Блешня, е, блешня ця вертушка настільки хуже летить. Хоч це і видовжена Black Fury ця, все рівно. Летить паршиво, звісно. Я іменно із-за цього вертушки не дуже і люблю. Ось, друзі, конку дев'ятиграмову. Оця полетить. О. І то вісім і п'ять якось краще. Ну, ця більш така конка, вона більш широка. Але все рівно летить більш-менш. Не знаю, на вечір от сонце вже сіло, там за хмари, і В принципі, як щука буде клювати зараз. Тоді ми всі зловили, вроді би, як сонечко було. І я так дивлюсь, як сонце є. Бля, хорошо, що дьорнув, так би залетіло в, у дерево. Хочеться більш під дерева кидати, але якось не дуже виходить. То в дерево летить, то взагалі десь вліво. Ха, я поняв. Вона просто за счет цієї своєї такої зігнутої, перезігнутої цього ліпісточка, вона просто в різні сторони улітає. То різко вліво, то різко вправо. Флекс він такий більш вущий і не такий вигнутий, він летить більш-менш. А ця просто в, воз... в повітрі в різні боки її заносить. Так, міняємо. Не подобається мені. Так, де наша, де наша, де наша? О! Оце я понімаю. Сьогодні працює. Та й на прошлій рибалці вона класно все показала. Хто не дивився відео, дивіться, друзі. Силочку десь тут кину. Оба. Ну що, я приплив знову на місце, з якого ми починали, і де ми щось зловили. Будемо зараз знову тут ще кидати. Пробувати вже наостанок. Дали трохи цьому місцю відпочити, так. В принципі, раджу завжди робити. От. Є провірене місце, де клює риба, половили трошки, все, треба тікати. Трошки дати відпочинок йому. Далі повертатись. Ну, от побачимо, чи спрацює ця сьогоднішня тактика наша. Так, друзі, перепробував уже, напевно, до десяти різних блешень вертушок. Нічого. Буду завершувати на сьогодні. Дякую, що дивились. Лайки, підписки з вас обов'язково, друзі. Дуже потрібно. Підписуйтесь на канал, ну, будете підписуватись, буде більше відео, я думаю. <laughs> Якби мотивує, ви розумієте. Тому ще раз дякую, дякую всім, хто додивився до цього моменту. В принципі, що ще хочу сказати, скоро буде оновлення нової вудочки. Будемо тестити, поки не скажу що. Ось, що це буде за вудка, але щось таке цікаве. Ось так от, в принципі, все. На цьому, напевно, все. Дякую ще раз. Пока-пока.